Привіт! Навчаємось разом.
Привіт, друзі! А ви знаєте, яке чудове свято вже скоро? Підказка. Ми розмальовуємо яйця, печемо паску і ховаємо писанки. Правильно, це Великдень.
Великдень, Великдень, свято весни, писанки, зайчики, квіти, пісні, паска духмяна, в кошику смак, світлий Великдень приходить до нас.
Сьогодні я вам розповім, що таке Великдень, як ми святкуємо його в Україні, як святкують дітки в інших країнах. Залишайтесь зі мною, буде дуже цікаво. Великдень – це дуже важливе і радісне свято. У цей день ми святкуємо Воскресіння Ісуса Христа. Це означає, що добро перемогло зло, а світло перемогло темряву. Великдень завжди приходить весною, коли все прокидається – і земля, і квіти, і сонечко. Це час радості, миру та любові. У моїй сім'ї до Великодня ми готуємось заздалегідь. Я з мамою печу паску. Вона дуже смачна і солодка. А ще ми з татом фарбуємо яйця. Червоні, сині, зелені, з візерунками. Ці яйця ми називаємо писанки. Подивіться, яка красива. Вам подобається? Ми кладемо всі смаколики в кошик. Паску, яйця, ковбаску, масло, сир, сіль. А в неділю йдемо до церкви святити кошик. Після цього вся родина сідає за стіл. Ми вітаємо одне одного. Христос воскрес! Воістину воскрес! І їмо великодній сніданок разом. А ще ми граємося, б'ємося яйцями. Чия писанка міцніша, той переміг. А ви фарбуєте писанки вдома? Який ваш улюблений колір? А як святкують Великдень дітки в інших країнах? Ходімо зі мною, ми подивимось разом. У Польщі стіл прикрашають біленьким баранчиком з цукру. Це символ ніжності й чистоти. А наступного дня весела гра «Снігус-дингус». Всі обливають одне одного водою. А дівчата плетуть вінки з трав. Дуже гарно. У Німеччині великодній зайчик ховає шоколадні яйця. Також дорослі і діти прикрашають дерева крашанками. Яйця висять на гілках, як іграшки. В Італії проходить важлива меса на площі Ватикану, а папа Римський говорить добре слово для всіх людей. На святковому столі має бути коломба. Це лимонна великодня паска, вкрита глазур'ю та мигдалем. У Америці діти шукають яйця на газоні. Це називається полювання на пасхальні яйця. Хто знайде більше яєчок, той молодець. В Англії діти також шукають яйця, а потім грають у гру катання яєць згори. Чиє яєчко не трісне, той переможець. У Франції символ Великодня – дзвіночок. Дзвіночками прикрашають святковий стіл. Кажуть, що вони приносять добро і радість. А в Болгарії є цікава традиція на Великдень. Там б'ють глиняні горщики, щоб мати щастя весь рік. Так багато країн і стільки різних традицій. Але всі вони про одне – радість, любов і весну.
Великдень, Великдень, свято весни, писанки, зайчики, квіти, пісні, паска духмяна, в кошику смак, світлий Великдень приходить до нас. Фарбуймо писанки, робимо добро, щоб в кожному серці світило тепло. Граємось, сміємось разом в сім'ї. Великдень приносить щастя й надії. Великдень, Великдень, свято весни, писанки, зайчики, квіти, пісні, паска духмяна, в кошику смак, світлий Великдень приходить до нас.
Друзі, дякую, що ви були зі мною сьогодні. Ви такі розумні. Сьогодні ми дізнались, що Великдень – це свято добра, любові і родинного тепла. А наступного разу я розповім вам ще щось цікаве. Не пропустіть! Па-па! До зустрічі, друзі!